Достойно є воістину величати Тебе, Богородицю, пренепорочну, преблаженну Марію, Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила правдиву Богородицю, Тебе величаєм. На цьому святому місці зяв Твоїх з Богом сонця благаємо за все те, що в Україні скоріше вийде на добре і святе, за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, що ранені, за тих, що полонені, за тих, що несправедливо ув'язнені, за хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих, за скоріше сонячне воскресіння наших героїв і перемогу з Богом, за більшу віру людей пророцтва УПА у відео «Поклик Хреста УПА», де є Божі вісті за те, як переможе Україна з Богом. Віримо, що так буде, що неминуче переможуть Божі люди, а потвори тьми, якими закручують злі сили сатани, згинуть, і на оновленій землі врагів не буде всіх проклятих, а буде Христос Бог Син, і буде Божа Мати, і будуть тільки Божі люди на землі. Дай Боже, щоб це сталося до Різдва 2025 року, або ж навесні до свят Пресвятої Трійці, щоб перемогли славно, гарно з Богом і Богородицею українці. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, віднині, на повсякчас, на вічні віки. Віримо, надіємося, любимо Бога і Божу Матір все більше ми. І хай Божа Мати доповнить наші ці скромні молитви.